Всім доброго дня! Мене звати Якуб, я працюю в Progress Holding. Протягом 20 років Progress Holding допомагає інвесторам і підприємцям з понад 30 країн впевнено виходити на польський ринок і успішно розвивати свій бізнес. Наша команда підтримує клієнтів на кожному етапі – від реєстрації компанії до щоденної бухгалтерської та адміністративної підтримки. Сьогодні ми поговоримо про одну з найважливіших тем для іноземців у Польщі – як отримати польське громадянство у 2026 році. Отримання польського громадянства, а згодом паспорта – це не просто зміна документа, це право жити, працювати та навчатися в будь-якій із 27 країн Євросоюзу. Це повні політичні права і, зрештою, це стабільність. Ми розберемо всі законні шляхи, їх вимоги, терміни та вартість. Розпочнемо. 7 способів отримати громадянство. Тож хороша новина полягає в тому, що існує більше, ніж один шлях. Польське законодавство передбачає щонайменше 7 основних способів стати громадянином. Ми бачимо їх на екрані. Від найпоширенішого – натуралізації, тобто за стажем проживання, до шляхів, пов'язаних із польським корінням, як от визнання поляком чи карта поляка. Також є варіанти через рішення президента, одруження та репатріацію. Сьогодні ми детальніше розглянемо найпопулярніші та найреалістичніші з них. Шлях перший – натуралізація. Основні вимоги. Почнемо з натуралізації. Це основний стандартний шлях для більшості іноземців, які не мають польського коріння. Ключові вимоги. Тривалість. Ви повинні прожити в Польщі протягом 3 років після отримання карти сталого побиту або карти резидента ЄС. Це важливо, не просто 3 роки, а 3 роки на постійному статусі. Дохід. Ви повинні показати, що маєте стабільний дохід. У 2025 році це приблизно 4666 злотих брутто на особу з 1 січня 2025 року. Житло. Ви повинні мати офіційну оренду або, ще краще, право власності на ваше житло. Мова – це обов'язково. Вам необхідно скласти державний іспит та отримати сертифікат про знання польської мови на рівні B1. Плюс плата за отримання сертифіката. Варто врахувати, що зараз розглядають можливість запровадження сертифіката B2 для підтвердження рівня. І, звісно, відсутність судимості.
Документи для натуралізації. Відповідати вимогам – це половина успіху, друга половина – документувати це. Бюрократія – серйозна частина процесу. Вам знадобиться стандартний набір, який ми бачимо у двох колонках. Зліва основні документи, сама заява, ваша автобіографія, яку потрібно буде написати польською, та сама довідка B1 та фотографії. Праворуч – доказова база, довідки про доходи, це можуть бути ваші ПДФО договори, довідки про несудимість, як з Польщі, так і з рідної країни, і, звісно, договір на житло. Важливий момент – всі документи іноземною мовою повинні бути перекладені присяжним перекладачем. Другий шлях – визнання поляком за корінням. Тепер зовсім інший шлях – визнання поляком. Це не залежить від того, як довго ви живете в Польщі. Це залежить від вашої крові, від ваших предків. Якщо у вашій родині були поляки, батьки, діди чи навіть прадіди, ви можете претендувати на цей шлях. Найважче тут – документи. Потрібні неспростовні докази, старі польські паспорти, свідоцтва про народження з костелів, військові квитки війська польського. Якщо ви знайдете такі документи в архівах, ваш шлях до громадянства буде значно коротшим. Оформлення займає в середньому 6-12 місяців. Короткі шляхи для етнічних поляків. Якщо ви маєте підтверджене польське коріння, у вас є два найшвидші шляхи до паспорта. Карта Поляка. Сама картка не є громадянством, але це золотий квиток. З нею ви приїжджаєте до Польщі, одразу отримуєте картку сталого побиту ПМП, і після одного року легального проживання тут можете подавати документи на громадянство. Рік замість трьох, як при натуралізації. Репатріація. Це найшвидший спосіб з усіх, призначений для людей польського походження з країн колишнього СРСР. Ви отримуєте спеціальну візу, і як тільки приїжджаєте, як тільки перетинаєте кордон, ви відразу стаєте громадянином Польщі. Плюс ви отримуєте серйозну фінансову підтримку від держави на адаптацію. Третій шлях – через шлюб. Звичайно, не можна не згадати шлях через шлюб, але важливо розвіяти міф. Шлюб з поляком не дає автоматично громадянства. Це швидкий шлях, але не миттєвий. Умови наступні: перебувати в шлюбі не менше 3 років і при цьому проживати в Польщі на підставі карти побуту не менше 2 років.
І так, іспит на рівень володіння мовою B1 тут теж потрібен. І будьте готові до перевірок. Влада ретельно перевірить, чи не є ваш шлюб фіктивним. Спільні фото, спільний банківський рахунок, розпитування сусідів – стандартна практика. Особливості для громадян України. Українці є найбільшою групою іноземців у Польщі, і для них є важливі нюанси. По-перше, статистика. У 2024 році було подано 18,5 тисяч заяв, 77% із них задоволено. Це дуже високий показник. По-друге, найважливіше на сьогодні – час проживання в Польщі на підставі статусу UKR, тимчасовий захист, повністю зараховується до періоду, необхідного для натуралізації. Це величезна перевага. Звісно, є й труднощі, наприклад, з отриманням якихось довідок з України у воєнний час, але загалом шлях для українців зараз максимально зрозумілий. Процедура подання, кроки. Незалежно від того, який шлях ви оберете, адмінпроцедура буде виглядати приблизно однаково. Давайте покроково. Підготовка – це ваш домашній етап. Збір всіх довідок, переклади, отримання сертифіката B1. Подача. Ви записуєтесь на візит і подаєте зібраний пакет документів до свого воєводського ужонда. Перевірка – найдовший етап. Ваші документи відправляються на перевірку в різні органи – поліцію, прикордонну службу, службу безпеки. Рішення. Ви отримуєте бажаний лист із позитивним рішенням. Присяга. Це урочистий момент. Ви приймаєте присягу на вірність Польській Республіці. Паспорт. І нарешті фінал. З рішенням про громадянство ви подаєте документи на внутрішній паспорт та закордонний паспорт. Реалістичні терміни. А тепер про найболючіше – про терміни. Цей слайд містить реальну статистику, яка наочно показує, наскільки місце проживання впливає на очікування. Подивіться на різницю. У Білостоку, де потік іноземців менший, ви можете отримати рішення за 6-10 місяців, а у Варшаві через величезне навантаження той самий процес може тривати 1,5, а то й 2 роки. Якщо ви живете у Варшаві чи Кракові, наберіться терпіння.
Вартість процедури 2026. Скільки це все коштує? Якщо не рахувати послуги юристів і посередників, а говорити лише про офіційні платежі, то сума цілком прийнятна. Державне мито за розгляд самої справи становить 1000 злотих. Мовний іспит B1 – 420 злотих. Найбільші змінні витрати – це присяжні переклади ваших документів. Тут можна витратити від 500 до 1000 злотих, а після 140 злотих за виготовлення паспорта. Якщо ви будете консультуватися з фахівцями, витрати зростуть. Загалом усі офіційні витрати сягають 2-3 тисяч злотих. Часті запитання, частина перша. Розгляньмо найпоширеніші запитання. Чи можливе подвійне громадянство? Так. У Польщі дозволено подвійне громадянство. Щоб отримати польський, не обов'язково відмовлятися від першого паспорта. Але перевірте закони вашої країни. Деякі країни не визнають або забороняють подвійне громадянство. Що робити, якщо ви відмовилися? Невдача – це ще не кінець. Ви маєте 14 днів, щоб подати апеляцію до воєводи. Якщо це не допоможе, можна звернутися до адміністративного суду. Найчастіше відмовляють через проблеми з доходами або незначні порушення законодавства. Часті запитання, частина друга. Ще два популярних питання. Чи потрібно служити в армії? Ні. Польща має професійну армію з 2009 року. Обов'язкового призову немає. Вас, як і всіх громадян, поставлять на військовий облік, але не призвуть. Чи можна прискорити процес? Юридично – ні. Немає комісії за прискорення. Всі пропозиції вирішити питання за гроші, швидше за все, шахрайство. Єдиним законним способом є подання скарги на бездіяльність, якщо особа серйозно порушує встановлені законом терміни. Підсумуймо, що потрібно пам'ятати. Стандартний шлях – 3 роки ПМП, знання мови B1 та стабільний дохід. Швидкий шлях, якщо є коріння, це карта поляка. З нею лише один рік проживання. Налаштуйтеся на очікування від 1 до 2 років. Витрати – близько 2000 злотих для офіційних платежів. І головне – уникайте шахраїв і фіктивних шлюбів. Це може привести не лише до відмови, а й до кримінальної відповідальності.
Отримання громадянства – це не лише кінець довгого шляху, а й початок нового етапу. Перед вами відкриваються нові можливості, в тому числі для ведення бізнесу. Якщо після отримання паспорта ви вирішите відкрити власну фірму, спółka або зареєструватися як приватний підприємець JDG, наша компанія Progress Holding з радістю допоможе вам від реєстрації до повного бухгалтерського супроводу. Дякую за увагу і до нових зустрічей!